FH-70 – причіпна саморухома гаубиця, яка експлуатується різними державами ще з 70-х років минулого століття. Її розробляли як заміну більш старіших артилерійських систем одразу для трьох країн – Британії, Німеччини та Італії. Однак в кінцевому результаті вийшло так, що навіть попри зупинку виробництва ця грізна зброя і до сьогодні може ефективно виконувати своє головне завдання – трощити ворога. ЗСУ отримали і собі такі в рамках стратегічного партнерства зі США. Сьогодні ця техніка допомагає ефективно перемішувати ворогів із землею на лінії фронту. Серед країн, які користуються цією зброєю, Естонія, Італія, Нідерланди і ще з десяток інших держав. А найбільшим користувачем є взагалі Японія, яка мала на озброєнні кілька сотень такої артилерії. З 2022 року такі системи стоять і на озброєнні України. FH-70 максимально проста у використанні, тож для роботи з нею необхідно всього четверо людей. В ідеалі цю зброю потрібно буксирувати, однак, якщо з цим виникнуть проблеми, гаубиця зможе доїхати до точки призначення і сама. Щоправда, на швидкості в 16 км на годину і не більше, ніж на відстань у 20 км. Основна функція двигуна – це приведення в роботу гідравлічних механізмів, а вже вторинна роль – підвищення маневреності цієї гаубиці. Це доволі рідкісна зброя, бо такими системами користувалися саме в 70-х роках, допоки їх не замінили повноцінні самохідні артилерійські установки. Приписати виробництво якійсь одній країні доволі складно. Упродовж 10 років над створенням цієї гаубиці працювали в Британії, Німеччині, Італії і в Японії. Якщо говорити за тактико-технічні характеристики цієї зброї, то гаубиця має стандартний натівський 155-й калібр. Важить трохи більше 9,5 тонн. Для обслуговування треба від 4 до 8 осіб, і при цьому вона може класти снаряди на відстань до 30 кілометрів. 8 людей для обслуговування – це стандартний екіпаж, однак найчастіше використовують в режимі 4 людей. Це командир, навідник і 2 заряджальника. Система заряджання, до речі, напівавтоматична. Вона складається з завантажувального лотка та автоматичного завантажувача труб. Відкривати саму капсулу треба вручну, а от уже самі снаряди досилаються самостійно. FH-70 має кілька режимів стрільби. Найоптимальніший – це 2 постріли на хвилину або 6 пострілів на хвилину. Є також режим 3 снаряди за 13 секунд. Ну і повністю автономний 3 снаряди за 8. Напівавтоматична система завантаження працює за будь-якого кута підйому ствола гармати. Завдяки цьому навчений екіпаж може робити навіть по 6 пострілів на хвилину і перезаряджатися всього за 10 секунд. Час розгортання такої зброї до 2 хвилин. Якщо мішень має бути вражена за межами діапазону переміщення зброї у її вогневій позиції, то задні колеса FH-70 опускаються на землю, щоб швидко розвернути гаубицю в потрібному напрямку.
Завдяки колесам гаубиця може пересуватися різними покриттями, підійматися насипами і долати майже метрові водні перешкоди. Хоча зазвичай її буксирують і транспортують. Вона достатньо легка для того, щоб перевозити її навіть гелікоптером. Ефективна робоча дальність звичайними снарядами майже 25 кілометрів. Якщо ж використовувати активно-реактивні, дальність збільшується до 30. Грубо кажучи, за характеристиками далекобійності FH-70 ідентична до американської М777. Артилерія в сьогоднішній війні відіграє ключову роль, особливо коли йдеться про контрнаступальні дії. ЗСУ потрібна така зброя, щоб накривати вогнем позиції окупантів, прикривати наземні війська під час атаки і, звичайно ж, щоб трощити укріплення та пускові установки росіян, з яких вони обстрілюють не тільки позиції збройних сил, але й цивільну інфраструктуру. В рамках стратегічного партнерства України зі США саме таку зброю і вдалося отримати нашим захисникам і захисницям. Сьогодні, завдяки цій допомозі, вони ефективно протистоять ворогу на усіх ділянках українського фронту.